Окупанти знову атакували припортову інфраструктуру Одеси. Минулої ночі ворог ударив 19 шахедами і 12 калібрами та двома ракетами «Онікс». Сили оборони збили усі безпілотники й 11 ракет, але є й прильоти. Пошкоджені морвокзал і готель у самій Одесі. Знищені зерносховища, понівечені складські будівлі, з-під завалів витягли тіла двох загиблих працівників. Також вибуховими хвилями у кількох будинках повибивало скло. Зазнали пошкоджень об'єкти, які під охороною ЮНЕСКО.
Після ворожої атаки на Одещину уламки ракети знайшли в невизнаному Придністров'ї. Її бойова частина увійшла в ґрунт, але не розірвалася. Постраждалих і пошкоджень немає, твердить співголова Об'єднаної контрольної комісії від невизнаного Придністров'я Олег Біляков. Виявлену частину ракети вивчили на місці і, за даними саперів, прямої небезпеки вона не становить. Кишинів відправив військових спостерігачів із контингенту спільних миротворчих сил на місце інциденту. І зараз до нашого ефіру долучається Петро Обухов, депутат Одеської міської ради. Вітаємо вас, пане Петре.
Добрий день.
Добрий день.
Як взагалі Одеса пережила цю ніч? Наскільки лячно було одеситам? Як взагалі зараз настрій людей після таких гучних подій?
Ну, я вам скажу, що так шумно, так ще не було. Це було дуже гучно і дуже якісно відпрацювали наші ППОшники. Було багато чути і видно, як вони працюють. Це було, ну, таке феєричне шоу, якщо так можна сказати. Одесити, бо я сам спускався в паркінг, і багато людей там було. Тобто це така нормальна вже процедура для нас. Трохи не виспались, тому що це було вночі, як русня любить робити з нами. Загинуло дві людини. Ось там, де зерносховище, там, на жаль, люди спустились в підвал, і ось в підвалі вони загинули. І також там знищено зерно. Пошкоджено дуже сильно готель на морвокзалі, який всі бачили, хто був в Одесі. Але одесити його не любили, і там багато жартів в мережах. Але я думаю, що його все-таки можна відновити. Хотілося б якийсь більш сучасний дизайн, але це точно після війни. Ну так, місто працює, у нас тут гарна погода, в нас ще не закрився пляжний сезон, люди купаються ще на морі, вода ще тепла. І, так, насправді постраждала та частина міста, де прохід людям заборонений, де вже півтора-два роки нікого не було. І тому це так не відчувається, ну, ось, як це було, наприклад, в липні, коли постраждали собор, там, будинок вчених і інші будівлі.
От, власне кажучи, про готелі хотів поцікавитися, тому що, судячи із тих світлин, я, звісно ж, не експерт в оцінці пошкоджень, але важко собі уявити, що навіть якщо візьмуться відновлювати, скільки це буде коштувати, тому що він же геть скляний весь був, правильно?
Ну, внутрі то він залізобетонний, і залізобетонна конструкція, наскільки я бачу, майже повністю ціла.
Ну так.
Це питання тут цікаве, тому що я ось до сьогоднішнього ранку був впевнений, що цей готель є у державній власності, що він належить адміністрації морських портів, але з'ясувалось, що його вже встиг викупити одеський відомий бізнесмен Андрій Ставніцер, і він написав, що в нього були великі плани по його там реконструкції, і він розуміє, що він огидно виглядає, і що потрібно, щоб він якось виглядав інакше. І, мабуть, цьому він захотів його викупити, і в нього був класний проект, наскільки я там чув, там, можливо, навіть і казино, щоб з'явилось. Ну, тобто хотілося, щоб ця частина міста після перемоги, щоб вона була живою, а не мертвою, як він стояв вже там більш ніж 10 років.
Зрозуміло. Що ж, пане Петре, ми вам дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую, що розповіли оперативну ситуацію і взагалі, як почувається Одеса після чергового російського обстрілу. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Петро Обухов, депутат Одеської міської ради.